І найбільш популярним варіантом стали ботоферми, які збирають тижневі дропи на сотні, а то й тисячі акаунтів лише на одному такому підприємстві.
Уявимо, що існує стрімінгова платформа, яка працює для контент-мейкерів. Вона не цензурована та дозволяє кожному бажаючому заробляти на ній просто за те, що
Ну що, давно не бачились. Майже рік, як ми з вами не зустрічались на цьому каналі. Різне відбувалось, та я сам по собі трохи піймав вигорання. Ідеї, про що писати та знімати були, просто трохи не хотілося того робити. Але кінець чогось одного завжди початок іншого. Тому хочу сподіватися, що це повернення знову дасть мені запалу створювати щось цікаве для вас та знаходити нові історії, які ще не розказані. Або ж я знову заб'ю болт через місяць другий. І що, звісно, не хотілося. Та менше з тим, у нас з вами продовжується друга за важливістю подія у світі кіберспорту серед всіх можливих дисциплін – esport world cup. Найграндіозніший турнір усіх останніх років. Подія, яка привертає увагу та кошти не тільки фанатів, але й спонсорів, які взагалі ніколи раніше не пов'язували себе із цією нішею. Десятки команд з різних дисциплін змагатимуться цього року за сімдесят з половиною мільйонів доларів загального призового фонду. Це рівно в півтора рази більше, ніж бюджет Житомирської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи її, як і Житомира, не існує? Крім того, до вже всім відомим Dota, LoL і cs додали ще Valorant, Crossfire, це така собі корейська копія cs, шахи і ще кілька дисциплін. Правда, прибрали Fortnite, але хто, бляха, у нас взагалі грає у Fortnite?
Та головне ось в чому. Чому та коли Ріяд та Саудівська Аравія у цілому стали епіцентром кіберспорту? Чому, якщо раніше такими вважались Київ, Кельн, Стокгольм чи Катовіце, то зараз вони не більше, ніж згадка та почесний член цієї зали слави?
От це і є основне питання, з яким будемо розбиратися. З вами знову Бромкет, а ви на каналі КіберМайстерня. Сідайте зручніше, ну а ми будемо починати. Та перш ніж перейти до самого відео, хочеться подякувати нашому партнеру BetKing. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та отримуйте приємний бонус при реєстрації. Ну і пам'ятайте, BetKing, ти король. Отож, перед тим як перейти до кіберспорту, спершу потрібно зрозуміти, чому вони взагалі можуть купити все, що тільки можна уявити, і вас, і мене у тому числі. Ну, якщо їм захочеться.
Саудівська Аравія та ОАЕ є досить схожими між собою. Обидвоє мають нафту, обидвоє мають кошти, але одні вибрали більш демократичний рух країни, а інші ж притримуються більш тоталітарного чи диктаторського режиму. Проте ні одним, ні іншим не заважає привертати кошти до своєї країни, в тому числі за рахунок розваг.
Емірати самі по собі є досить молодою країною. До приходу туди Британії це були розрізнені шейхства третього світу. Можливо, це грубо, але так і було. З моменту, коли Британія запропонувала їм об'єднатись, і прийнято вважати заснуванням Об'єднаних Арабських Еміратів як окремої країни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому там знайшли нафту.
Дуже багато нафти. Дуже багато нафти. Дуже багато.
Саудівська Аравія ж є значно старшими. Раніше там теж був хаос і розрізнення по різним племенам, між якими були вічні суперечки та конфлікти, які тривали ледь не з шостого століття. Лише у тисяча дев'ятсот другому році Абн Ель-Азіз бін Абн Ель-Рахман Ель-Сауд Фу. От він, короче, зміг зайняти місто Ер-Ріяд та почав об'єднувати державу, на що у нього пішло близько тридцяти років.
Правитель подумав: окей, тепер у нас є нафта, а отже є гроші. Можна купити ще трохи верблюдів, а можна побудувати найбільш розвинені та новітні міста. І саме на цьому ресурсі дуже довгий час будувалась більшість економіки. Станом на дві тисячі дев'ятий рік понад вісімдесят п'ять відсотків економіки було створено за рахунок чорного золота. Здавалося, що на цьому в принципі можна жити. Ну, он наш сусід дебіл якось живе, ну, хоча життям це назвати важко. Але конкуренція стала даватися в знаки. До прикладу, вже у дві тисячі одинадцятому році доходи з нафти у бюджеті скоротились до сімдесяти семи відсотків, а загальна частка В В П, створеного на ній, впала з шістдесяти відсотків у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому до одинадцяти у дві тисячі двадцятому. Та й сам ресурс не нескінченний, як ми знаємо. Провівши нескладні математичні розрахунки, я вияснив, якщо країна продовжить видобуток та експорт на звичайному на сьогодні рівні, запасу нафти вистачить ще на триста років. Але вони хочуть це ще масштабувати і збільшити видобуток в півтора рази, а відповідно і продавати більше. Отже, наш ресурс скорочується до вісімдесяти-ста п'ятдесяти років, що наче теж багато, але вже не настільки. Але тут є цікавий plot twist. Шейхи виявилися розумнішими за багатьох геймерів. Вони зрозуміли, що нафта – це як чіт-код, який перестане колись працювати. Ну, його просто пофіксить матінка природа. Тому як країна, яка має у керівництві далеко не дурних людей, єдиним правильним рішенням є диверсифікація. Іначе все добре. Країна розвинула торгівельні зв'язки, побудувала один з найбільших морських хабів у світі, є одним із найбільших туристичних місць та все ще володіє одним з найбільших запасів нафти на планеті. Що ж може бути не так? Криза дві тисячі восьмого року показала, що яка б не була твоя економіка та амбіції, в один момент все може піти під одне місце. А ковід показав, що він весь оцей ваш туризм на одному місці вертів і будете сидіти вдома і засмагати під лампочкою. Треба було шукати додаткові варіанти розвитку, і ними стали розваги. В дві тисячі шістнадцятому році наслідний принц Мохаммед бін Салман презентує Vision дві тисячі тридцять. План простий. Нафта колись закінчиться. Spoiler alert. Треба диверсифікувати економіку. Відповідно, профіт. Тож країна щільно взялась розвивати саме це. Ба більше, з дві тисячі вісімнадцятого року вони щільно ввійшли в сектор спортивних розваг, підписавши десятирічний контракт з дабл ю дабл ю і на співпрацю та проведення їх регулярних шоу на території країни.
Для Формули один побудували трасу в Джеді, де гонщики літають зі швидкістю триста кілометрів на годину повз хмарочоси. Ну, щось по типу Форсажа або Need for Speed, але в реальному житті. Для боксу теж своя історія. Найбільші поєдинки тепер проходять в Ріяді. Ф'юрі проти Усика, Ентоні Джошуа проти всіх підряд, з ким він там не бився.
Хоч диверсифікація цих країн і відрізняється, і у саудитів з цим все ще поки що гірше, ніж в ОАЕ, вони все ще мають більші запаси нафти, тому мають змогу продовжувати свій розвиток в правильному руслі.
Це все добре, але ви можете задати логічне питання: де в дідька кіберспорт? Ми ж тут не про нафту і Ренді Ортона прийшли поговорити. Але все раніше сказане – важливий контекст, який допоможе краще зрозуміти, чому і навіщо це відбувається. Вибачте, тож кампухтер. Почалось все з того, що араби, а конкретно саудівці, стали керувати E S L з дві тисячі двадцять другого року, коли Savvy Gaming Group завершила придбання E S L Gaming та Faceit на загальну суму в півтора мільярди доларів. Це стало частиною більш широкої стратегії Саудівської Аравії щодо диверсифікації економіки та створення глобального хабу ігор та кіберспорту в межах плану U A E Sentinel двадцять сімдесят один. Savvy Games Group, що повністю належить Саудівському держфонду, сказала: ми купуємо всіх, і не жартувала. Вони інвестували в Nintendo, E A, Take-Two. По суті, половина ігрової індустрії тепер має саудівські гроші. А якщо додати сюди ще й те, скільки всякі принци інвестують в шмотки з Доти та КСу, то, в принципі, Valve вже теж наполовину десь от там знаходяться. Того ж року було анонсовано перший великий турнір, який буде проводитись в Ріяді, майбутньому світовому центрі розваг та кіберспорту, зокрема. Gamers двадцять двадцять два був турніром, який перейняв все найкраще від попередників та поєднав це у собі. Мультидисциплінні змагання, де команди більш ніж в десяти іграх мають змогу заробити не тільки перше місце та солідні призові, але й отримати командні бали, і організації з найбільшими та найкращими показниками зможуть отримати додатковий виграш і право називатися найсильнішою у кіберспорті. На той момент це не здавалось нічим більшим, аніж ще один турнір. Він мав всі ті самі недоліки, що й більшість. Ну, це й не дивно, адже організацією займався E S L. Gamers вісім у дві тисячі двадцять третьому теж нічим особливо не відрізнявся. Ну, хіба тим, що за підсумками кращою організацією стали Twisted Minds. Не Vitality чи Liquid, Twisted Minds. Але з дві тисячі двадцять четвертого все стало набагато цікавіше. План такий: кожна гра має свій турнір, клуби отримують очки, а в кінці хтось стає чемпіоном світу з кіберспорту. Призові стали ще більшими, і більше ні в кого не виникало думки, що це щось прохідне. Тепер все і всі стали крутитися навколо Ріяду. І це все на фоні того, що T I в доті прямо зараз фактично здає місце найбільшого турніру в історії. Вже два роки ми не бачимо тих самих інтів з багатомільйонними призовими. Valve самі вбили систему. Так, я розумію, що статус чемпіонів International досі бажаний та омріяний багатьма. Але коли ти живеш у двадцять першому столітті, перше, що тебе цікавить, це гроші, а потім вже все інше. Ба більше, цьогоріч Ріяд мав прийняти не тільки ewc, але й Global Esports Games, що буде тим самим ewc, тільки в профіль і для збірних країн, а не клубів. Отож ми маємо країну, яка заробила статки на своїх ресурсах і не зупинилась на цьому, а чудово зрозуміла, що їх географія, майндсет та бажання стати ближчими до світу – прекрасна можливість, аби розвивати все, що їм подобається, тим самим привертаючи увагу в свою країну. Думаю, що якби не пофігістичне відношення Valve до Інта, Ріяд ще б далі конкурував з ним як за призовими, так і за статусністю. А так, якщо ж у нас не буде ніяких змін на краще, є цілком великий шанс, що за один-два роки ми будемо вже восхваляти не чемпіонів The International, а чемпіонів ewc, у якій би то грі не було. На сьогодні на цьому все. Ось так ми з вами змогли зрозуміти, чому нафта у сьогоднішньому світі грає вже далеко не першу роль, а ігри та розваги у цілому виходять на першу сходинку. Не забувайте натиснути на лайк, підписку та дзвоник, аби не пропускати майбутні відео, ну і підтримати мене. А також залітайте в Телеграм за посиланням під відео. Загалом, люблю, обіймаю, цьом, па-па.